Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. У моїх руках, як ви можете бачити, незвична, я б навіть сказав би, рідка рослина на наших городах. Це капуста, капуста кольрабі. У цьому відео поговоримо, як її виростити, а також рецепти, як її приготувати. Кольрабі, насправді, це не нова мода, а справжній овоч із родини капустяних. Її ще називають стеблова капуста, бо головна смачна частина не листя, а ось такий соковитий стеблоплід. Вона багата на вітамін С, калій і клітковину. Ідеально підходить для салатів, соку, запікання або просто хрумкання на ходу. Це капуста, яка виглядає як інопланетянин, але насправді вона з нашого городу. Проста, смачна, корисна, а ще й росте швидко. Вона трохи схожа на ріпу, а трохи на брокколі, але має характер справжнього супергероя. В кінці відео ми з вами зробимо класичний український салат кольрабі з морквою, як у бабусі, але трішки з моєю авторською фішечкою. Ну а як же ж виростити кольрабі? Посів. Кольрабі можна вирощувати через розсаду або прямим посівом у ґрунт. Найкращий час – кінець березня для розсади або початок травня для відкритого ґрунту. Ґрунти. Любить пухкий, добре зволожений ґрунт із нейтральним pH. Якщо ж ґрунт кислий, додаємо трохи попілу. На відміну від інших типів капусти, висаджуємо на відстані 25-30 см між рослинами, а от брокколі, наприклад, полюбляє більший простір. Взагалі-то агротехніка вирощування кольрабі схожа на вирощування інших типів капусти. Головною відмінністю в вирощуванні є те, що потрібно підгортати, щоб стебло росло рівномірно. Збираємо врожай, коли стеблоплід має діаметр 7-10 см. Якщо ж перетримати, то буде твердою. Ну а тепер, друзі, до найсмачнішого, до приготування салату. Це той салат, друзі, який я завжди роблю після збору врожаю кольрабі. Смачний, хрумкий, корисний. Саме те для літа. Для приготування корисного та смачного салату нам знадобиться олія. Можна взяти звичайну соняшникову. Можна волоського горіха, шипшини, гарбуза, обліпихи, льна. Також можна взяти оливкову олію. Олію можна взяти будь-яку, на ваш смак та на ваш розсуд. Я, наприклад, буду використовувати олію волоського горіха, тому що мені смакує так найкраще. Існує насправді досить багато варіантів та рецептів, чим заправити салат з кольрабі. Хтось використовує майонез або навіть сметану. Я знаю точно і можу сказати на 100%, чим би ви не заправили салат з кольрабі, він вам сподобається 100%. Окрім олії, для приготування салату нам ще знадобиться звичайна сіль. У моєму випадку я буду використовувати сванську сіль. Так смакує найкраще.
Ну і в залежності від кількості салату, який ви будете готувати, ще знадобиться у моєму випадку невелика морквина та один зубок часнику. Ну і, звичайно ж, головна героїня салату – це сама капустина кольрабі, але її потрібно почистити та підготувати. Підготувати капустину нескладно. Чистимо її як картоплю. Друзі, настільки смачнюща ця капуста, що поки чистив, вже половину з'їв. Придеться ще одну зрізати на салат. Ну, побачимо, можливо, буде достатньо. Тепер залишається це все потерти. Ну а тепер будемо це все натирати. Я використовую ось цю частину терки, але хтось полюбляє, щоб було як пюре. І ще, друзі, дуже смачно виходить, коли натираємо моркву та капусту на терці, на якій ми робимо моркву по-корейськи. А взагалі можна просто порізати. Ось так це все виглядає. Пересипаємо моркву в тарілку. Ну а тепер те ж саме робимо з нашою капустиною. Ось так виглядає кладязь вітамінів та здоров'я. Додаємо його до моркви. Залишилося додати пікантності, тому беремо часник. Часник можна й не додавати, але він надає легкої пікантності, а також трішки гостроти. Це все добре перемішуємо. Тепер додаємо солі. Як я вже казав раніше, я буду використовувати сванську сіль. Дуже важливо підсолити до того, коли додаємо олію. Я додаю олію волоського горіха. Вона дуже запашна та смачна, але ви можете додати звичайну соняшникову олію. Ну ось практично і готово. Додаємо останній штрих – пучечок зеленої петрушки. Готуйте, смакуйте, я впевнений на 100%, що вам це сподобається. Ну от і все, друзі, ось така вона кольрабі, проста у вирощуванні та дуже смачна. І такий в мене вийшов салат, вітамінний бум, я б сказав би, дуже смачний та корисний. Напишіть у коментарях, як ви готуєте кольрабі, можливо, з вас хтось готував. Гарних вам врожаїв, миру та добра, до наступних відео.